Добрий вечір. Вітаю шанувальників програми «Під абажуром». Рада, що ви з нами. Нині день народження, вчора було день народження Тараса Григоровича Шевченка, сьогодні день народження теж такого відомого героя українського народу і тим більше пов'язаного з Поділлям Устима Кармалюка. Власне кажучи, чому він став героєм і як відбулася міфологізація цієї людини, ми будемо говорити сьогодні з доктором історичних наук Юрієм Земським. Добрий вечір, пане Юрію. Так все-таки, чому українці так полюбили Устима Кармалюка, який сьогодні святкує день народження?
Доброго вечора. Ну, перш ніж говорити про любов до Устима, я хотів би сказати, що те, що ми досі так багато приділяємо уваги цій постаті, означає, що ми, на жаль, все ж таки досі дуже значною мірою перебуваємо ще в фарватері радянських ідеологем, радянських міфологій. Тому що насправді давайте подивимося прискіпливіше, хто ж такий Кармелюк, в чому суть героїзації цієї постаті. В багатого візьму, бідному даю. А що конструктивно?
Ну, насправді це дуже багатьом зараз подобається, правда? От особливо навіть зараз, от в сьогоднішній день.
Оце вже... <laughs> Так, і це вже наближення до відповіді на перше ваше запитання. Але ж насправді, ну, це не зовсім відповідає ментальним таким основам українського духу, української природи, українського єства. Тому що українці доволі шанобливі до приватної власності. І ось ці ідеї, знаєте, грабуй граблене, ми знаємо, хто про це говорив багато, і з якою метою, і до чого дійшло, коли цю тенденцію.
Так. Ми розуміємо, що відбулося після Жовтневої революції.
Так, звичайно.
І коли якраз ті, які думали, що такі, як Кармалюк, в тому числі звільнять їх, отримали звільнення
Так, вони отримали нових вождів, нових правителів, господарів, так, тому що той образ, який мав там цар-батюшка, його набув там генеральний секретар ЦК, ВКПБ, КПРС і так далі.
господарів.
Тобто конструктиву дуже мало. Той самий Кармелюк – це своєрідний Стенька Разін, Ємелька Пугачов, це бунтарі, бунтарі. Навіть якщо говорити по суті,
Ну, про його характер ми поговоримо ще трошки пізніше. А зараз, пане Юрію, давайте ми подивимося, мені здається, уривок з програми, але який от саме характеризує отой радянський такий погляд на Устима Кармалюка. Давайте поглянемо.
гаразд.
Кармалюк Устим Якович – український національний герой, керівник повстанського руху на Поділлі 1813-1835 років проти національного та соціального гніту. Народився 27 лютого 1787 року у селі Головчинці Літинського повіту Подільської губернії, тепер село Кармалюкове Жмеринського району Вінницької області, у сім'ї кріпака. У 17-річному віці відданий до двору пана Пігловського. Через непоступливість і непокірність постійно знаходився у конфлікті з господарем, який, попри малолітніх дітей та другий шлюб кріпака, у 1812 році віддав Устима у рекрути до війська на 25 років. За рік, у 1813 році, Кармалюк утік з 4-го уланського полку, що квартирував у Кам'янці-Подільському, і повернувся у рідні місця. Незабаром був спійманий і засуджений до 500 ударів батогом, після чого відправлений до Кримського штрафного батальйону. На шляху до Криму Кармалюк втік з-під варти. 1814 року втікач очолив повстанський рух селян проти російської адміністрації дворянства, який поширився на Літинський, Летичівський і Ольгопільський повіти. 1817 року жандарми схопили Кармалюка. Його засудили до страти, втім замінили її на 25 ударів батогом і 10 років каторги в Сибіру. На етапи Кармалюк втік і повернувся на Поділля, де продовжував боротьбу, доки його знову не схопили під час облави. Невдовзі у Кам'янець-Подільській фортеці він організував разом з іншими в'язнями свою чергову втечу. Проте невдалу. Кармалюка поранили і прикували залізним ланцюгом до кам'яного стовпа у вежі. Узимку 1824 року його покарали 101 ударом батога, затаврували розпеченим залізом і знову відправили етапом у Сибір. 2 роки конвоювали Кармалюка разом з іншими каторжанами до Тобольська. У 1825 та 1828 роках Устим ще двічі тікав із Сибіру, проте його знову ловили. 1830 року черговий арешт. Через 2 роки Кармалюк розібрав стелю в своїй камері і втік з Літинської в'язниці. У 1830-35 роках повстання під проводом Кармалюка охопило усе Поділля та суміжні з ним райони Бесарабії та Київщини. У ньому брали участь близько 20 тисяч селян, не лише українці, а й поляки та євреї. Всі вони на очних ставках і допитах ніколи не зрадили Кармалюка. Більшість були вивезені на каторгу до Сибіру. Протягом 20 років боротьби повстанські загони Кармалюка здійснили понад тисячі нападів на поміщицькі маєтки. Захоплені у поміщиків гроші та майно роздавали бідноті. Для боротьби з повстанцями російський уряд у листопаді 1833 року створив так звану Галузинецьку комісію, яка працювала аж до 1838 року. Було залучено понад 3000 солдатів та жандармів.
23 жовтня 1835 року у селі Шляхові Коричинці, тепер Хмельницька область, Кармалюка вбив із засідки шляхтич Федір Рудковський, за переказом не кулею, а срібним гудзиком. Тільки так можна було убити характерника, яким вважали Устима за його шалену вдачу. Поховали Кармалюка в Летичеві, де у 1974 році поставили п'ятиметровий пам'ятник.
Мені здається, все-таки, яким би злодієм і грабіжником він не був, він був непересічною особистостю, тому що 4 рази тільки з Сибіру втікати, так, це фантастично. Але наскільки все-таки правдиві оці історії, тобто щось же ж нове відкривається насправді з часом.
Насправді дуже багато, так от в цьому сюжеті, що зараз був показаний, дуже багато міфічних таких цифр названо, міфічних процесів, тому що не ловили його ні 3000 солдат, ні навіть тисячі і близько того.
Угу.
Насправді, щоразу найчастіше його ловили самі селяни. Як би це не було прикро, можливо, для міфу, але це реальність, про це свідчать документи. Селяни, яких непокоїло те, що він їх грабував, звичайно.
Він грабував їх.
По-друге, також перебільшенням є те, що він роздавав. Ну, немає таких.
Тобто грабував, щоб роздавати бідним. Ну, це взагалі ключове, мені здається, в міфі про Устима Кармалюка.
Так, так. Це ключове. Звичайно, оцим...
Він грабував, щоб роздавати бідним.
Так, от на цьому і зроблено наголос. Так от якраз саме цікаво подивитися, коли цей наголос почали робити, хто почав робити і з якою метою. Тому що насправді всі наші партійці, які, власне, реалізували революцію вже на початку ХХ століття, користаючись нагодою розвалу Російської імперії, вони за світоглядними своїми принципами були соціалістами, федералістами. Ну, самостійників практично не було, їх були одиниці. І ось ця свідомість соціалістичного мислення, прокомуністичного мислення, вона, власне, і відображає загальні настрої тодішньої української інтелігенції. Вона насправді була трішки ось такою зі спотвореною, можливо, негарно це звучить, але зі спотвореною свідомістю соціалістичних таких упереджень, соціалістичних захоплень. Дійсно, ідеї Прудона, ідеї Маркса були значно здавалося зрозумілішими і ближчими, аніж там, скажімо, ідеї Гердера чи Мадзіні, чи навіть Шевченка. Навіть Шевченка, тому що якщо ми аналізуємо творчість Тараса Григоровича, то про що він пише в усій своїй творчості? Згадаємо всі його такі основні поеми: «Сон», «Кавказ», «Розрита могила». Всюди він говорить про сатрапство російське, про російський ось цей імперіалізм, який зіпсував реалії життя.
Ну, але ж тут теж говорять про те, що, власне кажучи, Кармалюк боровся з Російською імперією. Ну, власне, от як твориться цей міф. Тобто це герой. Насправді, можливо, йому наплювати було, чи це росіяни, чи поляки багаті. Я так розумію, що він боровся з багатими людьми, назвемо це так, так?
От в тому то річ, що він боровся з багатими людьми на цьому.
Але не з Російською імперією як явищем.
Він її реально і не міг побороти, і це просто дійсно неможливо уявити. Це дійсно, якщо навіть і прийняти, щоб він і боровся там з багатими, то що він міг запропонувати? Який конструктив? Ну добре, він забрав багатих, роздав бідним. Ну а далі що? Він вирішив цим якусь соціальну проблему, перестало існувати бідні й багаті. Ну це
Ну, а власне кажучи, до речі, чим закінчувалися ті повстання і яка їхня все-таки була мета? Тобто ми говоримо про те, що він був організатором селянських повстань.
не було повстань.
О!
Насправді ніяких повстань близько не було. Які ж могли бути повстання, коли, реально кажучи, це була групка людей 6-8 чоловік максимум.
Тобто це була ватага.
Це були такі собі ватага, так, мобільна ватага, якій зручно зайти туди, де їх менше помітять, взяти те, за що їх малоймовірно покарають. І з цих міркувань реально шляхтичі, там буквально 2 чи 3 особи постраждали, коли він там дійсно на пана свого особистого, тому що він ще кріпацький час, Пігловського помстився колись за те, що той його віддав.
Угу, угу. Так, а в основному кого він грабував тоді?
А так, в основному він грабував заможних селян, і причому одноосібників були ж і селяни, не всі ж кріпаки були, і державні селяни були, і ті, що мали якісь хутори, жили на віддаленні від селян, від села. І вони якраз і були найбільш заможними.
Угу. Я знаю, пане Юрію, знаю, що відкрились такі документи, в яких є свідчення саме, що він навіть жорстоко розправлявся з такими селянами, спалював їх живцем.
Так, там дуже такі витончені тортури він застосовував. Але я все ж таки хочу повернутися до того, що ми все-таки, мабуть, неправильно робимо, що ми приділяємо менше уваги тому, що заслуговує на увагу. Тому що, знову ж таки, якщо хто краще знав наше українське дійсність нашу українську, наше українське селянство, його природу мислення, його жадання, ніж Тарас Григорович, який сам вихідець селянства, і ми не безпідставно говоримо, що це творець нашої нації, тому що Він в умовах кріпацьких отих реалій дійсно проголошував ті ідеї, які є всім зрозумілими, всіма приймаються і які зрештою і перемогли в реальності.
Так. Але це не революційні ідеї
Це ідеї революції в свідомості. Це не революція, він закликав не до революції, як до бунту, а до революції усвідомлення себе українцями, до того обніміться, брати мої, молю вас, благаю. Це як один із головних таких закликів Тараса Шевченка. Він однаково засуджував як і провідні верстви українства, ті, які заслуговували цього засудження. Згадаємо, раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші, пане ясновельможні гетьмани. Це про тих гетьманів, які не слугували народу, які не слугували інтересам людей України.
народу України.
Так, а і водночас, хто його, так би мовити, світочі, на яких він рівняється, про яких він мріє, чи діждемось ми таки свого Вашингтона, чи знову ж таки його піднесення постаті Полуботка, який своїм життям жертвував ради того, щоб домогтися у царя Петра повернення Гетьманщини в Україну, яка була відібрана.
А це значить повернення української державності, фактично.
Піднесення, так, піднесення образу Мазепи, піднесення образу навіть того ж Гонти Залізняком. Але це не просто бунтарі, вони хотіли відтворення козацького стану, козацького ладу в Україні. Тому ця гайдамаччина зовсім іншого характеру була, ніж взяти кармелюківські ось ці рухи. Тому Тарас Григорович своєю творчістю закликає до революції в свідомості. Він так само і до селян дуже, ну, буває, грубо ставиться. Він грубо як? Його болить те, що вони німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Ось що його болить. Він їх називає також, ну, телята з відкритими очима.
Ну так, раби, раби.
Так, раби, гречкосії. Це біль, це не зверхність в жодному разі. Це біль за те, що народ козацький, яким він був в Україні, став кріпацьким. Народ дійшов до того, що він сам не усвідомлює, в якому він стані. Перебуває ось такого тотального невільництва.
Так, насправді це велика трагедія нашого народу. Але, пане Юрію, добре, дивіться, зараз я переконана, що наша розмова, напевне, обурить багатьох. Вони думають, що ми вже проводимо ревізію там постаті, скажімо так, Кармалюка, так?
Чому?
<laughs> Ну, тому що фактично розвінчуємо міфи.
Ну, їх потрібно розвінчувати, ми ж.
Да, але насправді мені здається, що нам все-таки не вистачає цих міфів. Звичайно, Кармалюк – це харизматична особа, без сумніву. Ну, не знаю, чи вона варта такої міфологізації, казок, пісень і всього того, але мені здається, що у нас мало тих людей, тих осіб, навколо яких можна творити ці міфи. Чи вони все-таки є, на вашу думку?
Вони, безумовно, є. Просто для того, щоб цих людей підняти і про них написати твори, написати музику, написати романи, як це про Кармелюка, зняти фільми.
Як це було в радянські часи?
Так, як скільки уваги і приділено образу Кармелюка, і скільки на нього покладено праці митців. І
Ну, радянська ідеологічна машина, вона працювала справно.
так, вона, безумовно, вона чітко визначала тих, хто буде дійсно відтворювати оцю головну ідею, ідею класової боротьби, ідею там справедливості, помсти отих верств, пригнічених своїм панам, кровопивцям і так далі. Тому тут Кармелюк абсолютно ідеально відповідає всім цим критеріям, всім цим вимогам до героя радянської доби. А от сьогодні, як і до революції ще, до речі кажучи, от ще навіть в середині 19 століття українська інтелігенція, я вже сказав, що по суті наша інтелігенція українська в другій половині 19 століття до початку 20 століття вся перейшла, по суті, на такі позиції соціалістичних
Соціалістичні. Ну, так з кого ж нам творити героїв?
захоплень. А от в середині ще 19 століття зовсім інакше вони мислили. Вони мислили національним мисленням, вони мислили категоріями того, що потрібно дійсно змінити свідомість людей в сенсі надати їм національного самоусвідомлення. Ось я зараз можу згадати такого видатного українця середини 19 століття, другої половини, як Володимир Антонович. Його знаменита праця «Сповідь» 1862 року, опублікована вперше було в «Основі», де він за походженням, ну, можна сказати, поляк.
Так, чомусь це часто у нас так буває, що поляки чи росіяни навіть більше українці, ніж самі українці.
Ось, але він зрікся. Справа в тім, що це треба <laughs> ширшу розмову мати, щоб про це докладніше поговорити, але реальність такою була так, що за розвалом Речі Посполитої, вже з приходом сюди Російської імперії, вся привілейовані, всі привілейовані верстви, вони лишилися ще в таких шляхетсько-польських традиціях, зберігали культуру, вони походження своє зберігали тієї ще Річі Посполитської спадщини. І хоч вони, можливо, з походженням багато хто був реально українцями, але вони в часи Речі Посполитої сполонізувалися і мислили тривалий час ось таким польським культурним мисленням. Так от Антонович якраз і репрезентує ту частку нашої шляхти українсько-польської, яка говорила, і він про це говорить якраз в згаданій мною сповіді, що якщо ми живемо на цій землі і їмо хліб цього народу, який тут споконвіку землю обробляє і нас годує, то ми або давайте станемо його вірними синами і будемо служити цьому простому народу, забитому, неосвіченому, абсолютно несправедливо пригніченому. Давайте ми його будемо піднімати, його свідомість, його культуру в сенсі освіти, в сенсі правового самоусвідомлення. І ось такий заклик якраз супроводжується такими словами, що часи Гонти та Залізняка вже пройшли. І сьогодні українському селянину потрібно не ніж, не коса, а сумління і наука. Ось якими метафорами і якими ідеями жила українська еліта. І ось це в тому ж тренді заповітів Тараса Григоровича, і в цьому ж ключі пробудження національної свідомості.
І мені здається, що сьогодні це як ніколи актуально. Тобто, фактично, ми говоримо про науку, так?
Звичайно,
Вона потрібна однозначно.
так, так.
І ми говоримо абсолютно речі, які були в середині 19 століття, актуальними залишаються, на жаль, зараз.
Так, і ми мусимо визнати, що і в сьогодні нашій українській дійсності ми вже знаємо, яку біду ми маємо на сході наших теренів. А чому? Тому що українська держава, на жаль, не спромоглася сформувати оцієї свідомості загальноукраїнського, загальногромадянського такого порозуміння, єдності, одноцільності, отого заклику «Обніміться, брати мої», він досі не реалізований, на жаль. Хоча всі ми іменуємося українцями, але, на жаль, не всі ми живемо цінностями України, нашого.
Ну, правильно, якраз це тому, що ми міфологізуємо не тих героїв. А я не знаю, чи ви читали такий роман Тані Малярчук «Забуття».
Звичайно, звичайно.
І мені здається, він стосується Липинського якраз.
Так.
І мені здається, що вона там абсолютно все правильно говорить, що насправді от такі фігури, які поклали фактично своє життя от в службі ідеї, Україні, вони абсолютно кануть у безвісті. А чомусь інші фігури У нас розростаються і справді стають героями.
Ну,
Це якась прямо несправедливість, несправедливість життя, несправедливість історії.
це несправедливість, але таким є реальність. Справа в тім, що, бачите, як кажуть, у правди один шлях, вона правда, вона мусить йти за певними, тримаючись певних усталених цінностей. А неправда, вона має мільйон варіантів конфігурації. Вона неправда, вона абсолютно може підлаштуватися під будь-яку ситуацію. І тому
Ну, але виходить, що правда програє.
правда програє, тому що за правду потрібно боротися, за правду потрібно дійсно чимось жертвувати. Правда, як і культура, вимагає певної дисципліни, дисципліни духу, дисципліни поведінки, дисципліни ставлення в соціумі, якихось дотримання певних основ, положень. Це вимагає певного напруження від людини. А сьогодні, на жаль, ну, вважається, що це навіть десь ніби обмежує свободу людини, і це вже негарно виглядає. І в таких недозрілих суспільствах, яким є, на жаль, українське, недозрілих з точки зору, тому що в нас держава не міцна, на жаль. Коли ми будемо мати міцну державу, ми зможемо тоді бути набагато вільнішими і оцих всіх, так би мовити, параметрів жорстких, не так вони будуть для нас, вони гостро необхідними в дотримуванні. Але поки в нас держава слабка, і ми маємо таких сусідів, які взагалі нас досі не хочуть визнавати за те, що ми маємо право на існування такими, якими ми є. Вони нам кажуть, любіть нас, бо ми один народ, але любіть нас по нашим правилам. Розумієте? Ну так як можна любити в такому випадку?
Ну що ж, пане Юрію, у нас вже ефір добігає до кінця.
Щиро. Тому,
Я бачу, що ми викличемо, звичайно, якісь певні, ну, таких, може, негативні відгуки <laughs> які-небудь, але нехай, правда?
ну, хочеться, нехай буде дискусія, нехай буде дійсно обговорення, десь негативне, десь конструктивне, але, як кажуть, в розмові і в дискусії народжується істина.
Ну і, власне кажучи, сподіваюся, що ми таки будемо йти цим шляхом, шляхом правди.
Безумовно, це безумовно.
Хоча би коли-небудь.
Вже тепер потрібно. Вже тепер ми стали на нього. І те, що я сьогодні можу про це говорити, і ви про це даєте можливість почути широкому загалу, це вже свідчення того, що змінилося багато що в суспільстві і далі продовжує змінюватися. А ті, хто з цим не згоден, нехай вони висловлять свої міркування, так, і скажуть, що Кармелюк нам побудує щасливу Україну.
Нехай дискутують, нехай дискутують.
Я це заперечую.
Ну що ж, дякую за розмову. А глядачам кажу, любіть Україну і йдіть шляхом правди. До побачення.
Спасибі.